Що ж, друзі, всім привіт! Ось і настав день нашого розіграшу, де ми будемо просто роздавати вам кошти. Ну, звичайно, що не всім. У нас буде 3 переможці, і кожен із них отримає по $50. Давайте згадаємо умови нашого розіграшу. Перейдемо на наш телеграм-канал. У закріпленому пості зверху ми побачимо, що у нас розіграш $150. Ми розігруємо $150 між трьома учасниками, і кожен із них отримає по $50. Що для цього потрібно було зробити? Потрібно було підписатися на наш телеграм-канал та поставити будь-яку реакцію під цим постом. Реакцій є багато, все супер. Ми не будемо перевіряти, чи кожен виконав ці умови, тобто чи кожен поставив реакцію. Ми просто розіграємо 3 призи між усіма нашими учасниками. Але ви не хвилюйтесь, тому що для кожного із вас, хто поставив реакцію, ви також отримаєте додатковий бонус. Ну що ж, давайте почнемо саме наш розіграш. І хочу трішки вам пояснити, як саме ми будемо обирати переможців. Значить, дивіться, у нас є 346 учасників у нашій групі. Ми всіх учасників вигрузили у Google табличку. Їх трішки менше, зразу вам поясню чому. Наразі у нас є 293 учасника, а це тому, що у вас не у кожного є свій нік, тобто ви не зробили свій нік в Телеграмі. Тому на наступні розіграші обов'язково робіть свій нік. І у нас є рандомайзер. Тому давайте обирати перших трьох переможців. Тобто це є перший офіційний розіграш нашого телеграм-каналу. Значить, ми вписуємо, що ми обираємо переможця від 1 до 293. Так, тобто хтось із 293 учасників отримає $50. І починаємо. Значить, перший у нас щасливчик під номером 188. Зразу переходимо у нашу табличку, знаходимо 188 номер. Так, і відмічаємо його зеленим кольором. Зразу цілий рядок відмітимо зеленим кольором. Я вас вітаю! Ви виграли $50. Але це ще не все, тому що у нас ще буде два переможці. Тому ми знову ж таки переходимо і знову вибираємо наступного переможця. Це є номер 163. 163. Також вітаємо вас з перемогою. Переходимо і обираємо фінального нашого переможця. Це є номер 128. І номер 128 також відмічаємо. І так, у нас є три переможці, ми їх відмітили. Ми вас вітаємо, ви везунчики, і ви отримали по $50. З вами зв'яжеться наш менеджер і запросить у вас ваші реквізити для того, щоб переказати вам кошти. Було би супер, якби це був криптогаманець. Але якщо ви не вмієте зробити криптогаманець і не маєте його, ви можете перейти на наше навчання, і ми вас там всього навчимо.
А тепер бонус для активних, для тих, хто поставив реакцію під нашим постом. Ми цінимо вашу активність та підтримку, тому саме для вас діятиме знижка мінус 30% на наш навчальний курс. З вами зв'яжеться менеджер та повідомить усі деталі. Всім дякую вам за участь. Слідкуйте за нашим телеграм-каналом. Попереду ще буде дуже багато розіграшів. Підписуйтеся на наші соцмережі, Instagram, YouTube, тому що і там також будуть розіграші. Всім бажаю гарного дня і всім до зустрічі!